Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тюх да тюх, канареючка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу.
Соловей у саду тюх да тюх, канареючка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди, Грицю, в понеділок, та підемо разом по барвінок.
Соловей у саду тюх да тюх, канареючка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди, Грицю, у вівторок, та й зв'яжемо снопів 40.
Соловей у саду тюх да тюх, канареючка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. О!